Добрий день, з вами Рекс, і сьогодні ми будемо... Я покажу сьогодні вам, як грати в Майнкрафт. Спочатку я створю світ. Так, створюємо світ. Подивимося. Зараз почекаємо, поки створиться. Тут в нових версіях додавалася така штука, бачите, е, такі непонятні букви. Ну то не знаю, чого так, але щось так сталося. Ну тепер зараз почнемо грати. Відлагає. Ой, щось було. О. Так, сам для самого початку, щоб почати, почати грати в Майнкрафт, треба добути дерево. Зараз добудемо дерево. Так. Так, ще трохи добудемо. Або я зроблю так, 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 так. Я даже перевірю. Параметри. Нормальний. Так, ставимо тут. Робимо так. Палички робимо. Тільки крафти ви запам'ятовуйте або, або, ну, або потім я, ну, під відео буде ссылка на сайт, де буде показано всі крафти всіх речей. Так, ми зараз маємо добути камінь, щоб зробити речі сильнішими. Речі поділяються на багато типів. Ну, наприклад, є речі, е, найгірші речі це з дерева. Далі йдуть з К, далі йдуть золото. Ну, речі в золото, ну, такі нормальні, тільки вони дуже це, швидко ламаються, через то їх таке погане місце зробили. Так, зараз думаю трохи каменю, я тут зроблю разом, щоб пещеру потім. Так от. Ну, добуваємо, добуваємо. Далі йде після е, золотої каменна кірка якраз. Ну, камні, камінь, каменні інструменти. Е, після каменних інструментів йде е, залізні інструменти. Після залізних алмазні. Але алмази так рідко попадаються, що я сумніваюся, що з самого початку гри ви будете мати алмазну броню. Хіба що якщо ви не читер. Хіба що якщо ви читер, точніше. Так.
Зараз зробимо кірку. Меч. І е, сокиру. Але дивіться, ще можна зробити мотигу, тільки вона зараз нам не потрібна. Ми її пізніше зробимо. Потім розкажу, для чого вона. Ну, ви вже здогадались, напевно, що сокира копає дерево. Дивіться. Зараз покажу. Ви бачили, як ми, я копаю простою рукою. Це простою скопав. Це я буду копати тою сокирою. Як ви бачите, набагато швидше. А, да. І кірки копають тільки е, цей. Без кірки не можна скопати нічим. Ну, можна скопати, тільки вам блок не видасться. А так вам буде видаватися блок. Так, тепер пічку. Я зробив тільки що на пічку. Зараз нам треба, сюди можна запхати все, любе дерево і ще можна запхати вугілля і лаву. Але зараз ми лаву запхати не будемо. Е, так, що ще розказати? Ну, зараз ми почнемо робити дім, а потім розкажу все інакше. Зараз ми добудемо більше дерева. Так. Суть гри, щоб е, побити Ендер Дракон. Е, це буде зробити дуже важко. Треба спочатку добути алмаз, зробити алмазну кирку, скопати обсидіан, з обсидіан зробити портал, е, в, ну, в, зайти в пекло, вбити іфріта, вбити багато ендерменів, знайти потім той. Ой, мене щось висвітлилось. Е, знайти потім. Е, ну як його? Той портал в край, і там вже треба вбити дракона. Там дуже важко. Ну, я такі собі примітивні там зроблю. Маленький. Так. Такий домик собі малесенький, малесенький. Так, тільки мене щось дуже мало того. Ще треба десь знайти їжу. Їжу знайти треба вбивати тваринок. Так, то. Так. Зараз. Та нема нічого. Тільки ті нес'їдобні штучки. Так. Зараз ми Потім зараз покажу вам, у нас тут стане ніч, я покажу вам мобів всяких різних. Так, де тут мені б їжу знайти? Зараз зроблю дім. Потім я ще покажу, як стекло робити. Ну, стекло, звісно, не обов'язково робити, тільки щоб гарніше весь дім виглядав. Так, в мене буде підлога з трави, щоб довго не мучитися. Ну, ви ж самі вже зробите. Ну, з дерева можете яку зробити. Дивіться, ще об'ясню. Є шість, по-моєму, видів дерев. Ну, я ж на цій версії не так вже сильно не граю в виживання, просто додали нові дерева в цій версії. Ну, є, по-моєму, шість видів дерев. І це смерека, е, тропічне дерево, дуб і береза. Далі бук іде і ще е, якесь, не знаю, не пам'ятаю, яке ще. Ну, і ще якесь дерево йде. Так. Да, і ще доски теж збиваються не рукою, а топором. Швид... Ну, рукою теж можна збити, але дуже довго. А, я ще вам не розказав про лопату. Зараз я ще зроблю лопату. Думаю, про що я думаю? Думаю, що я не розказав вам ще. Так, лопата це робиться так. Так, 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 так. Зараз зроблю лопату, лопату, лопату. Да, і ще на цю штучку не звертайте, у вас такої штучки не буде. Так, лопата, дивіться, копаю дуже шв... дуже швидко траву. Рукою довго. Ну, та вже довго, але довго трохи. Дивіться, як швидко лопата копає. Так. Ну, ми тут вже накопали. Зараз ще зробимо двері. Всі крафти я потім під відео посилку поставлю, там буде всі крафти. О. Я ще сундук зроблю, туди положу речі і підемо охотитися. Так, е- на праву кнопку кликаємо на сундук. Ложимо сюди речі всякі. А, і да, щоб, від, щоб відкрити двері, там, ну, всякі ці, е, треба правою кнопкою. Щоб вдар, щось збити, блоки, і це теж можна збивати, залежить це, дивіться, це, ну, ну, то, що зроблено, то і збивається, тим швидше збивається. Так, пішли зараз той, накопаємо трохи ресурсів.
Да, я ще зробив, дивіться. Це трохи читерсько, але це але добре, можна сказати. Е, бачите, як ставити на яскраву, і щоб не робити зайвий раз факелів. Я зараз виключу яркість, подивіться, як тут стане. Відео. О, бачите, що сталося? М. А, тут забагано, напевно, було, що так світло. Але все одно темніше було, правда? На жаль, я факелів зараз немає, тому я не зможу показати, як вони робляться. Але вони дуже легко роблять. Одна паличка, і на тої палички ставимо вугілля. Да, і ще, напевно, я не знаю, чи так можна, <clears throat> але вдома поставити set home. Не знаю, просто я на сервері дуже довго грав, я не знаю, чи просто можна. Так, зараз подивимось. Дивимося на якій висоті тридцять дев'ять. Йдемо десь. Якось висоті, чому мені залізо не питається? Так, ну прийдеться важко шукати, бігати. Так, і ще. Е- не бійтеся тут нічого, бо то всі розказують про Херобріна, якого насправді немає. Тут ще такі звуки додали, щоб лякалися всі. О, пещера. Зараз ми подивимося, тому що тут якісь люди є. Як не? А, ні, є. І кріпер. І кріпер — це така зелена штука, яка взривається, яку я ненавиджу. Ну і всі ненавидять, хто грає Minecraft. Треба, щоб мене зараз ніхто не вбив. Давайте я, я вам потім покажу. Я вам включу спеціальне відео, просто е, дивіться, робите мирний, щоб на вас не нападали всякі монстрики. Щоб легше вам грати було. Я так теж, я завжди, коли починав грати, робив так. Бо дуже хардкорно на самому початку. Я потім вам включу відео на цьому, на креативі, я покажу про всіх мобів, розкажу. Так, ще покопаємо чуть.
Все, смак закопали. І що зараз? <gasps> Так, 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 так. Фу, це покопаємо. Я так, ну, той. О. Е, вугілля не дуже так копаю з радістю, а от хіба що на початку. А от залізо я з радістю копаю, ще й на початку. Але ми зробимо собі залізну кирку. Тільки треба ще залізо переплавляти. Воно не випадає зразу в залізних слитках, треба ж його переплавити. Опачкін, тут лава. І це в лаву не падати, бо ви будете горіти. Горіти і не по-детски. Так, щоб, щоб дивіться, я вам розкажу. Е, бачите, я не падаю. Я можу йти далі, і тут я зажимаю Shift і тримаю його. Я так не падаю. Присідаю, я так не падаю з краєчки всяких. Так. Копаємо чуть-чуть ще. Щоб включити цей інтерфейс, бачите, щоб подивитися, яка мене встане, нажимайте еф три. Тільки вам поки то не потрібно. Ви ще на алмаз не йдете, якщо ви починаєте грати. Так, тільки дуже акуратно треба, бо воно може забити зразу, вас запалить і ви вмрете, якщо у вас немає броньки нормальної. А так то можна швиденько піти до води і потушитися, але треба ще ту воду знайти. Так, копаємо, копаємо. У наступному відео я, напевно, покажу, що я вам покажу. Ну, я це вам показав багато вже, здається. Зараз тільки теж подивлюсь. Е, я вже знімаю. А, то я ще мало знімаю. Я може до п'ятнадцяти хвилин познімаю і все. Це відео ще маленьке буде, а наступне вже багато буде. Так. Походимо трохи, все походимо. Так, опачки. Ай, я не можу. А не можу. Це лазурит. Він нічого не потрібен, тільки щоб красити речі. Ну, вам теж на початках не потрібно красити речі. Ще є. А, я ще вам сказав про броню. Броня вся та сама є, тільки е, нема тої. Е, кам'яної броні і дерев'яної броні. Ой, на що я ко- Ой, ой-ой-ой, на що я копав? Вибачте. Золото копається алмазне. Я вам потім на наступному відео розкажу, що з чим копається. І я включу той е, е, креативку включу. Ну, вдома. І я буду розказувати все просто. Так. Все, треба додому бігти швидко додому, бо в мене вже кінчились ресурси. Треба що знайти дім наш.
Та йоханий бабай. А, я ж вам розказала, що треба завжди знаходити свій дім. Запам'ятовувати, де він. Так, ну, на цьому, напевно, я закінчу. З вами був Рекс. Підпис, е, коротше, з вами був Рекс, підписуйтесь на канал, ставте лайк на це відео і до побачення.